Катерина щороку готує запаси на зиму. Нині жінка збирає гриби з сином Захаром.
Не дуже багато, але я йшла з такою метою, бо тільки сьогодні викинула з морозилки старі гриби минулорічні і думаю, треба покласти туди нові гриби. Дивлячись на мій улов сьогоднішній, зберігати тут не буде багато що, тому буде просто суп. А так зазвичай я роблю консервацію або заморожую. Ну, напевно, прийдеться ще кілька разів прийти до лісу, тому що головне для мене назбирати грибів на колядний борщ.
Приїхали просто віддихнути. А ви можете подивитися трошки. А лисички і білого знайшла.
Білих.
Оце є лисички, а це є боровик. Це біленький.
Бачите, які
Вони йдуть це на сушку, оці гриби. Маринувати можна. Ікру зробити добре грибною.
Десятирічна Іванка прийшла по гриби з мамою. Усе зібране здаватимуть заготівельникам. Та, каже дівчинка, готується до дня народження, хоче почастувати друзів.
Ми з мамою розмовляли, що ми будемо їх, ми їх здамо і купимо багато солодощів.
За словами місцевої заготівельниці Тетяни, цього року свіжі білі гриби приймають по двісті тридцять гривень за кілограм, сушені – від восьмисот до тисячі гривень за кілограм, найдешевші опеньки – від двадцяти п'яти до сорока гривень за кілограм. Активно гриби здають мешканці сіл, розташованих біля лісу, це для поліщуків додатковий заробіток.
Дуже багато грибочків. Зараз, напевно, пік. Зараз дуже дорогі гриби. Початкова ціна була сто гривень, так що ціна дуже хороша. Грибочки діляться на два сорти. Білий перший сорт і другий сорт. Другий сорт шістдесят гривень ціна. Найчастіше приносять білий, перший, другий сорт маслята. Ну і то вже почав польський.
Рік не дуже врожайний на гриби, говорить майстер лісу Петро Дейнека. Додає, грибники мають зрізати гриби ножем, а не виривати, аби не пошкодити грибницю.
Збирають білий гриб, краснючок, маслюк, сироїжка. То такі найбільш поширені гриби. Велике прохання, як збирають гриби, щоб не розкладали в лісі вогнища, не розкидали сміття, не курити.
Ольга Карпік, Надія Панасюк, Суспільне новини Луцьк.